Звичайна сільська школа в селі Лиман на Одещині за останні роки перетворилась на сучасний освітній центр. Відколи утворилась Лиманська об'єднана громада, тут сталися зміни, які видно неозброєним оком. Яскраві класи, коридори, шкільне приладдя, парти, меблі – усе це наповнило учнівське життя новим змістом.
І змінилося у нас дуже багато що у школі, стало набагато порівняно з тими годами тепліше, діти можуть, і є кімната гральна, у їх вони можуть спокійно гратися. Пам'ятаю, як ми вчилися, то ми сиділи за партами в пальтах <laughs> і писали в пальтах, бо в школі було дуже холодно.
Весь час мерзли, про яку якість освіти можна говорити, коли тобі незручно, коли тобі некомфортно, і ти тільки й думаєш про те, якби зігрітися.
Протягом двох останніх років в Лиманській школі капітально відремонтували класи, замінили вікна і двері, перевели будівлю на альтернативне паливо. Такими самими пелетами опалюють усі соціальні об'єкти громади – школу в Трапівці, дитсадок в Новоселиці. Вони на сорок відсотків економлять кошти на вугілля і дають комфортну температуру для проведення занять. Дмитро навчається в дев'ятому класі, живе з бабусею і повернувся з Одеси до села, щоб закінчити школу в Лимані.
Закінчив тут шість класів і переїхав в Одесу. Там жила моя мама. Школа мені там не зовсім сподобалась, тут набагато краще. Ну, тут більш люди добріші, ну, учителя більше навчають, є у них е, бажання навчати учнів.
Гуси голосно співали, доки голос не зірвали. Ще швидше. Гуси співали, доки голос не зірвали.
Лиманський ен ве ка успішно перейшов на стандарти нової української школи. Для цього має усі матеріали. У кожному класі мультимедійне обладнання, проектор виводить зображення на екран, допомагає сучасним дітям легко засвоювати матеріал, а вчителям цікавіше проводити уроки. Новинка цього навчального року – нові м'які меблі у коридорах. Тут на пуфиках між уроками любить збиратись малеча, бавитись та розважатись. А в класах стоять одиночні регульовані парти – сімдесят комплектів для першачків і сто для старших класів.
В порівнянні з іншими школами району нам, ми отримали більшу суму, по-перше, це і є переваги децентралізації, так, тому що ми саме цими коштами розпоряджалися, ми їх і зекономили, і витратили, скажімо так, на те, що нам було потрібно. На дві школи в нас вийшло по мільйону. Ми забезпечили також в нашій школі чотири класи математичного циклу, також новими партами, новими шафами. Ми замінили по всій школі Крейдові доски на е, сучасні крейдово-магнітні. Ми замінили м, всі столи учительські по всьому закладі. Крім цього, ми обладнали всі кабінети е, нашого закладу не тільки комп'ютерами, але й проекторами.
Уважно поставилися до господарських питань. Перед початком навчального року підвели воду до харчоблоку, встановили гідрофор та нову мийку, придбали морозильну камеру, закупили контейнери для зберігання харчових продуктів. Годують смачно, а діти з першого по четвертий класи отримують необхідне харчування за кошти місцевого бюджету.
Дітей кормлять у нас безплатно. <clears throat> Старшокласники, да, вони там платять, а так їм складають там меню. Хорошо питаються діти, немає за дітей, що їм холодно, щось, їм не вистачає уваги, всім приділяють достатньо уваги.
У мене дочка живе і працює в Одесі, то я їй свою внучку не віддаю. Я хочу, щоб вона вчилася у нашій школі. Наскільки багато зроблено для дітей. Наш Олександр Васильович – це людина наскільки зацікавлена, небайдужа. Він до всього відноситься як до свого рідного. Йому все болить, і тому отакі от результати. Діткам зручно, діткам тепло, все робиться для діток. І скільки мотивацій для навчання, що просто ну, гріх не вчитися.
А ще провели капітальний ремонт вбиралень, окрема кабінка для інвалідів. І хоч школу відвідує лише одна людина на візку, її потреби враховані. До речі, увага до дітей з особливими освітніми потребами тут на вищому рівні. У школі створили ресурсну кімнату для роботи з такими учнями. Всього тут навчається сім дітей на інклюзії. І з кожним працює додатковий педагог.
В пятом классе мальчик не говорящий, вот работаем над тем, чтобы он начал говорить. И в седьмом классе тоже девочка. Мы проводим индивидуальную работу с ними, то есть они находятся в классе на основных уроках, а у нас выделено время, которое мы проводим с ними, и логопед занимается развитием речи, я как психолог занимаюсь их психическим восстановлением и тоже развиваем и речь, и раскрываем их какие-то способности.
Головна мета інклюзивної освіти – щоб діти не залишалися вдома, а перебували серед інших дітей. Це дає можливість не відчувати себе обмеженими і навіть розкривати приховані таланти.
Асистенти вчителя отримують заробітну плату з е, коштів освітньої субвенції. Е, кошти надходять в повному обсязі. Зараз на кожну дитину, яка є на е, інклюзивному навчанні. Держава гарантує е, на кожну дитину двадцять одну тисячу гривень, яка буде направлена в місцевий бюджет.
До складу Лиманського навчально-виховного комплексу входить дитячий садок. Тут також тепло і затишно. Це справжня маленька країна дитинства. Зараз якраз пообідні заняття.
Дитячий садок має вільні місця, це шістдесят місць. На даний момент до дитячого садка ходять за списком тридцять дітей. Функціонує три групи.
Звичайно, зміни в освіті стали можливі завдяки реформі децентралізації. Кошти освітньої субвенції залишаються на місці і витрачаються освітянами на найнеобхідніше. Цього року для двох шкіл Лиманської громади була рекордна сума коштів – по мільйону гривень для Лиману і Трапівки. Місцева влада долучається до вирішення кожного питання.
Лиманська громада піклується саме про кожну дитину, яка навчається в цьому закладі. Це заклад, в якому я також навчався, і мені дуже приємно, що в ньому проходять зміни. Як голова громади і депутатський корпус ми виділяємо кошти для того, щоб з першого по четвертого класу діти харчувалися безкоштовно.
А ще школа пишається своїми учнями, їхніми спортивними успіхами і чекає оновлення спортивної зали, освітлення та облаштування території. Лиманська громада робить все можливе, щоб тут хотілося жити, народжувати і ростити дітей.